Тепер давайте відкриваємо кейсик, і з нього нам падає, будь ласка, щось нормо. Як швиденько підняти дуже і дуже багато грошей. І, наприклад, ну, купити, я не знаю, оцей магазин. І зараз ви побачите, що таке дійсно великі ставки. Давай, давай, давай. Є! Сюда! Просто! Оце музончик. Оце музончик. <laughs> І що можна сказати, зараз у нас відбувається найцікавіший етап нашої гри, а саме створення нашого ідеального персонажа. Так як раніше я вже був Томасом Шелбі, точніше, Толік Щелбан. Зараз, я думаю, нам потрібно зробити щось набагато потужніше. Коротше, може якогось темношкірого зробити? Це вже мексиканець більше. Слухайте, я так подумав, а чому би нам не стати якимось, я не знаю, ну, Юрою з Коломиї? Ну дивіться, давайте ми зараз обличчя, ну, а що обличчя? Е, ще, коротше, мені здається, обличчя у нас ідеальне. Брови. Е, брови, мені здається, нам треба зробити їх, е, ну, чуть-чуть, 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 що чуть-чуть? Чуть-чуть ось так. Очі у нас мають відповідати нашому образу. <laughs> Я Блейда зробив. <laughs> Так, волосся нам треба зробити також, щоб відповідало нашому образу, тому має бути, мені здається, щось на кшталт такого. Ідеально. Просто подивіться на цього красеня. Вау! Просто вау! Стосовно одягу, що ми можемо вибрати? Ми можемо зробити його якимось більш солідним, мабуть, щось таке, правильно? Ну, одним словом, зробимо його скіні-модником. І так само взуття ми можемо об... О, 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 ідеально. Все, зберегти зовнішність. І так, створити. Ух, ну що, ми вже з'явилися в нашому новому, чудовому, прекрасному і дуже цікавому штаті. Ось такий, ух, ух, який, який же я красень, який же я красень. Це просто шок. Так, що в нас тут? Тут я зразу бачу, у нас є інформація про сервер.
Тут ти можеш, тут ти можеш стати ким завгодно, але звісно, перш ніж сягнути вершин штату Ліберті, тобі потрібно з чогось почати. Краще за все тобі допоможе розібратися в цьому для того, щоб перейти до меню квестів. Нажми кнопку еф два та відкрий відповідну вкладку, що яка називається квести. Там ти знайдеш все, що потрібно, нажми сюди.
Тобто виходить, якщо... А, тобто у нас все меню відкривається на еф два, все зрозумів. Тут, значить, нам пропонують зразу взяти якісь квести. Це є певні... Що це? Ага, перші гроші, не втрачаємо зв'язок, в пошуках золота, вперед за лісопилку, підкорюємо міський маршрут. Боже, я прочитав морські, морські, робота для душі, для душі. Для душі, для душі, душі. <laughs> Ага, ну тут загалом так само що в нас є? У нас є статистика, у нас є магазин. А, це тобто те, що ми можемо за донат купити. Ага, а тут є набори різні, кейси, ясненько. Також у нас, дивіться, у нас є досягнення електробог. Що це? Тут можна автомобіль отримати? Ага, тобто працювати електриком вісімдесят тисяч і ми маємо машину на халяву?
Прикол, оце класно. А, ой, дивіться, а ще якщо ми будемо п'ять годин онлайн, ми так само зможемо забрати і безплатний щоденний кейс. А оце класно. Ну, слухайте, давайте ми тоді розпочнемо якраз з квестом. Як мені казали, що найбільш цікаво починати саме не з перші гроші, тобто як воно йде поступово, а з не втрачаємо зв'язок. Так що давайте ми виберемо цей квест і заодно Ярік Воділа.
Водила, привет! То тебе чувиха їдеш?
<laughs> Ти на чоловік їжиш, можеш запропонувати мій скутер. Ага, ага, ну давай, давай, це стрьомно, але давай, візьмемо його. І... Де? Ей, Ярік Воділа, а де мій скутер? О, все, все, чудово, нам вже видав Ярік Воділа скутер наш. Тим словом, нам, значить, треба зараз відправитись до магазинчика і купити сім-карту в магазин двадцять чотири на сім. Окей, чек, payday, що? Виплата по, безбр... по безробіттю, я чотири косаря тільки що заробив. А, дивіться, тут ще я зіграв джекпот у розмірі... Ух ти! З шансом сто відсотків. Тобто, а, він... Він купив лотерейку і ви... Ух ти, слухайте, чекай, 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 лотерейка, лотерейка, лотерейка. Е, всього продано орієнтовний виграш придбати квиток за п'ят... Купляю квиток. А, мені треба на банк. А, зрозумів, ну треба зараз буде поїхати, тоді поставити гроші на банк. Слухайте, давайте зіграємо в лото, чого ні, це халявні бабки, як на мене. Це ж реально, якщо кожен payday так грати, ну це ж можна реально нормально так підняти, якщо особливо враховуючи, якщо це ще поки не онлайн невеликий. Ну слухайте, слухайте, я для вас в житті так таке як піднятись накидаю. Оу, йой. Окей, я хотів зупинитись, но трошечки пом'якше. І так, значить, нам треба зразу придбати собі... Де вона? О, сім-картка, додати до кошика, сплатити. Чудово. І заодно нам потрібно внести кошти. Давай я закину скільки? Можна поки тисячу баксів закинути. Нести. Отак. І давайте тоді лото і заодно придбаємо квиточок собі. От так. Класно. Ага, тільки ми не вставили ще сім-карту в телефон. А це... Ага, отак, вставити, ви скористались. Тепер треба комусь подзвонити або ж відправити смс. Давайте подзвонимо, наприклад, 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 дивіться, є різні лідери. Ми можемо подзвонити лідеру якомусь. От, наприклад, є, значить, лідер Баласа. Бо, значить, є лі... Значить, зараз онлайн є лідер Баласа. Давайте йому подзвонимо. Так, ану, ану, ану. О, я заодно зробив квест. Чудово. Ну, він не бере. Це окей, головне, що ми його позадовбували, і так само ми виконали наш квест. У нас виходить, що ми, опа, забираємо нагороду, і у нас вже є другий рівень. О, оце, оце потужно. О, і нам ще дали плюс п'ять тисяч грошей. Це дуже класно. Але так само разом з другим рівнем, знаєте, що у нас відбувається? Правильно, в нас відбувається така тема, як ввести промокод. За це, що ми ввели промокод, ми отримуємо що? Ми отримуємо Gold віп на сім днів, сто Liberty коїнів, сто тисяч ігрової валюти, плюс ще один рівень. Оце я розумію. <laughs> Тому я вам пропоную, що ввести мій промокод SIGMA і отримати такі самі подарунки, і чим далі, тим ще й більше. Так що Користайтеся. Ще одна дуже прикольна фішка цього сервера. Дивіться, ми отримали Gold V I P на сім днів, але тут є така річ, як конвертація. Ми натискаємо на неї, тобто ми зараз можемо поміняти наш Gold V I P на якийсь інший. Ну тут, наприклад, я не знаю, Diamond, Platinum, там Silver і так далі. І як бачите, те, що ми маємо тут сім днів, це вже у нас буде тривати сімнадцять днів. Якщо поміняти, наприклад, на платін, е, не на платіну, а на діамант V I P, ми його будемо мати два дні. І дивіться, що у нас тут буде. Бонус до зарплати, команда допоможе вийти з фракції, десять тисяч по безробіттю. А, ну і в принципі різні такі фішечки. Тут що у нас? Бонус до зарплати. Ага, ну зрозумів. Так, слухайте, давайте ми тоді що зробимо? Давайте тоді зразу поміняємо собі на крутішу, конвертувати. О, ідеально. Тепер у нас буде набагато більша виплата. Оце, оце годно. І разом з тим, так як ми маємо сто монеток, я пропоную їх зразу поміняти на вірти. І у нас виходить... Е, так, точно поміняти. Бем, у нас на даний момент виходить сто десять тисяч доларів. А це ми, бляха... Ой, які сто? двісті десять тисяч доларів. А це ми, бляха, тільки почали. Ну, слухайте, будете мати такий лайфхак, як швиденько тут піднятися. Ну, слухайте, це насправді є дуже прикольно, тому що ми вже можемо почати собі, наприклад, ну, двісті десять тисяч. По ідеї, за двісті тисяч ми можемо ще й машину вже собі якусь більш-менш купити. Але разом з тим ми можемо також і хату купити. Оце вже, оце вже цікаво. Давайте ми зробимо наступне завдання, а наприклад, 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 ми можемо виконати завдання е, перші гроші. Це значить заробити чотири тисячі на роботі електрика або заробити п'ять тисяч на роботі газонокосаря. Ага. Але з іншої сторони, мені дуже подобається оце завдання. Отримати водійське посвідчення, влаштуйтесь на роботу таксистом і проїхати сто кілометрів з пасажиром. Це, мені здається, якось, ну, чесно кажучи, набагато цікавіше. Тож, наразі нам потрібно знайти що? Нам потрібно знайти автошколу, яка знаходиться де? От, автошкола. Автошкола вперед. І... О, нам позначили, чудово. І так, ми вже на місці. Глушимо наш двигун. Так, ну що ж, давайте тоді, що ми зробимо? Ми отримуємо зараз наше водійське посвідчення. Вітаю, мене звати Олексій, я робітник цієї школи. Бажаєте отримати ліцензію на права водіння легковим транспортом? Або... Ой, слухайте, а там ж було ще завдання з вантажівкою дуже цікаве. Давайте тоді зробимо що? Ви... А, все, я придбав ліцензію, я можу... А, я думав, мені зараз пройти треба буде. Ну окей, давайте тоді ще на вантажівку. Все, плюс вайп. <laughs> Окей, у нас все є. <laughs> Слухайте, я оце і подумав, а якщо перед тим, як ми підемо виконувати зараз цей квест, ми все-таки підемо виконаємо інший квест. А саме, а саме, а саме підкорюємо е, міські маршрути. Тому що ми тут плюс і донат отримуємо, і ще плюс отримуємо експішки. Е, ліцензію на керування вантажівкою. Так, е, взяти це завдання. Так, тепер тільки влаштуватись на роботу вокзалі Лос-Сантоса. Ага, зрозумів. Тож давайте в такому разі ми зараз відправляємося до вантажівок. Там ми влаштуємося на роботу. І заодно, і заодно тоді поїздимо, виконаємо цю місію, тому що там і плюс донат буде, і ще плюс буде експішки, будуть гроші і так далі. І також в мене є ще одна просто геніальніша ідея для бізнеса, але для неї, мені здається, треба ще чуть-чуть-чуть-чуть трошки більше грошей. Якраз ми виконаємо роботу, нам за це знову ж таки і досягнення дадуть, плюс ми ще підзаробимо. І я думаю, з цього можна буде починати свою, акуратно, свою майбутню цю е, бізнес-імперію. Я ще закинув зараз сімсот доната, тому що мені було дуже цікаво подивитись на от кейсики. От, наприклад, це є щоденний, і от чисто теоретично, чи може зараз нам звідси щось випасти кайфовеньке? Тепер давайте відкриваємо кейсик, і з нього нам падає, будь ласка, щось нормо. Опа, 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 опа. Ми виграли Дінка Бліста. А давайте поки інвентар помістимо. Але разом з тим мені ще дуже цікаво було глянути, чекай, тут є стандарт кейс і є ще преміум кейс. Що є в преміумі? Давайте його і якщо що, продамо, відкрити кейс. Якщо продамо і відкриємо ще трошки дешевший кейсик. Мені просто тупо цікаво, що звідси може дропнутись. Колготки. Панчоха. Добре, ми е, маємо хоч якийсь транспорт, він у нас зараз знаходиться де? Тому давайте зараз швиденько зганяємо перед цим на парковку, заберемо наш транспорт. І після цього вже на ньому відправимося на вантажівки. Мені здається, так буде трошечки цікавіше. Оце я трюкач. Оу, окей. Я, я так зрозумів, я не дуже вмію паркуватися. Е, так, де наш є транспорт? Е, мені потрібен цей. Чекай, це я можу продовжити. Ні, це вже я можу відмовитися від оренди. Зате я можу зараз забрати свій автомобіль. Він де є? Це не він. О! А ось і мій чудовий автомобіль. Ну, ви просто подивіться, ви, ви подивіться на ось цю красу. Та ти що? Та ти що, та ти що, ну, ух, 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 ух. Пру... У, який звук. Я хочу глянути, як можна затюнити зараз наш автомобіль, щоб він прям такий, ну, ух, ух виглядав. Мене ще дуже прикалує швидкість, тому що ми зараз сто тридцять, ну це, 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 це доволі гарно. Це я думав, що буде вона менше їхати. Так, е, значить, спойлер. Я можу якийсь спойлер поставити? Е, знаходиться в розробці. Що я можу поставити? <laughs> Коротше, з закритими замками гра ламається. Окей, тоді спроба номер два зробити нашу машину. Цього разу я вже, по крайні, знатиму, що краще заїжджати без закритих замків, тому що буває, що воно трошечки багане, так що, якщо теж майте на увазі. Так, і що ми, значить, можемо зробити? Е, що ми можемо зробити дах. Який?
Е, дах ми... Ага, ми можемо зробити захист від е, сонця. Добре, це не дуже мене цікавить. Мене цікавить... Ух, мене цікавлять спойлери. Ого. А ми можемо щось дуже-дуже таке потужне зробити. Ого, ого. Ну це ж занадто жовтий. Давайте дійсно якийсь такий залишимо. Прям, прям прикольненький. Так, підтвердити. І додатковий колір. Додатковий ми можемо... Ага, низ поміняти. А низ, якщо чесно, мені здається, навіть білий буде гарніший. Давайте ми тоді білий залишимо. Покриття. Ми можемо йому зробити якийсь колір покриття, але, в принципі, мені такий подобається, якщо чесно. Так що, ну слухайте, ну слухайте, подивіться, просто, просто зацініть оцю красу. Це ж, це ж шок, це вау. Hell yeah, hell yeah. Одним словом, я так подумав, що я хочу замість звичайного заробітка, ото, ну, поїхати, знаєте, розробити якусь роботу, ця сама вантажівка, ще щось. Це, звісно, все прикольно, але це, ну, це не оригінально. Зараз в мене просто визріла ідеальна ідея, як швиденько підняти дуже і дуже багато грошей. І, наприклад, ну, купити, я не знаю, оцей магазин. Перед цим нам треба трошечки покращити свій одяг, тому що, ну, ми будемо не солідно виглядати. Нам, нам, ну... Ви, ви зрозумієте для чого. Ой, знаєте, що я можу вам сказати? Нічого, немає одягу, який би ідеально підкреслив просто наші м, цілі. То що я пропоную? Я пропоную одразу направитись до місця нашого заробітку, і вже там ми по ходу розберемось, що й до чого. Хто шарить, той шарить. Як називається наша геніальна стратегія підйому грошей, причому великих грошей. А хто не шарить, той зараз дізнається. Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж, ну що ж, все, ми вже знаходимося в місці підйому наших великих бабок. Нам, значить, потрібно зайти у цю геніальну річ, так, сісти. І, звісно ж, зіграти в рулеточку, чи як це правильно називається. Грати ми будемо, звісно, на вже більші суми, е, а хоча, до речі, для розігріву можна почати з трошки менше, можна давайте сім тисяч п'ятсот. Я зараз думаю, що що у нас буде. Я думаю, що ми можемо просто поставити на червоне, ось так. І вже з того зараз буде відштовхуватись наша стратегія, тому що я планую зараз підняти все-таки чуть-чуть більше грошей. Так, ну що, спроба номер один. Мені все-таки здається, що зараз має випасти червоне. І давайте перевіримо, чи я правильно мислю. І... Окей, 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 окей. Це знаєте через що? Це через те, що ми поставили зразу маленьку суму. Але ми не відходимо від наших слів, ми ставимо тридцять тисяч на червоне. І зараз піднімаємо дуже і дуже великі гроші. От дивіться. Сподіваюсь, піднімаємо дуже великі гроші, бо це буде обідно, якщо не піднімаємо дуже великі гроші. Ну що, давай розкручуй цю шан... ш- Шанхай машину, Шанхай машину, ідеальна назва. І давай, я вже відчуваю смак грошей, смак, причому великих грошей в себе в кишені. Ану давай, ану давай, покажи, покажи мені, як виглядають ці великі гроші.
Я вас зрозумів. п'ятдесят тисяч на червоне. Ну що, давай, давай, будь ласочка. Ну, по-братськи, цей Шанхай машина. Покажи мені, ну, що ти дійсно, ну, не... Ти серйозно? Яке, яке нафіг червоне? Ти, ти знущаєшся з мене? Ти знущаєшся? Я вас зрозумів. <clears throat> Я вас зрозумів. Значить, що ми робимо? Ми заходимо сюди, у нас є ще сто шістдесят два коїна. Давайте на скільки? сто тисяч доларів обміняти. Е, так, обміняти. Чудово. Сідаємо за наш стіл. І зараз ви побачите, що таке дійсно великі ставки. Знаєте, зараз я маю таке відчуття, що зараз буде, <laughs> буде гра по-крупному. Так що ставимо сто тисяч на зелене. І просто подивіться, як ми зараз стаємо мільйонерами. Давай, давай, давай! Є! <laughs> Сюда! Просто! Бем на базу! три мільйона шістсот тисяч! Ха-ха-ха! Просто подивіться на наш баланс. Це три мільйони шістсот тисяч! Ха-ха-ха! Фух, просто, просто, ну, на базу, на базу. Ми, знаєте, ми ж зараз можемо заодно і якийсь люксовий автомобіль придбати. Ми можемо собі зразу і нормальну хату придбати. От, агенція нерухомості. Сюди. Давайте зразу подивимось, що тут є такого цікавого. Можливо, ми, знаєте, зможемо придбати не одразу ж, наприклад, ну, ту саму хату або ще щось. Можливо, ми зможемо зразу якийсь навіть бізнес собі купити. А ну, Олексій Заверуха, підкажи мені, будь ласочка, дай глянути. Е, бізнеси. Що у нас є по бізнесу? У нас є е, маски магазинів. Ага, у нас є барбершопи, що ще є? Магазини двадцять чотири на сім є за чотири п'ятсот, магазини зброї, а, він же дорожчий. Тату-салони, автомобільний бізнес. По факту тут є А З С за п'ять, за чотири мільйони. Тобто нам треба лише на плюс один мільйон. Це сильно, це дуже сильно. Можливо, тоді що ми зробимо? Можливо, ми в наступній серії постараємось зараз якось добити цей мільйон два і бляха-муха купити собі А З С? Ну, це було б сильно. Це було б дуже сильно. Ну, але в будь-якому випадку це вже ми дізнаємось в наступній серії. Я вам дуже сильно дякую за перегляд цього відео. Мій шикарний персонаж, майбутній монополіст, майбутній мільйонер цього, ну, навіть вже мільйонер цього сервера. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі вже дуже-дуже скоро. Не забувайте грати на LibertyRP, вводіть мій промокод SIGMA і також, до речі, можете взяти участь в конкурсі від LibertyRP на ось такі офігенніші призи. До зустрічі!
Try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang, Mister Officer. Please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans.